Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це узагальнення по всій темі схеми альфа-бета розпадів, модель атома, радіоактивність і дози опромінення. Готуємось до контрольної роботи. По мірі виконання завдань ми будемо з вами частково повторювати теорію. Якщо вам необхідно повторення теорії більш детально, будь ласка, дивіться в плейлісті у пошуку, забивайте певний урок і повторюйте матеріал разом зі мною за раніше викладеними відео. Ну що, поїхали? І завдання номер 1 – заповнити таблицю. Давайте уважно розглянемо, що в цій таблиці нам пропонується. У нас є певний набір хімічних елементів і необхідно подивитися і заповнити кількість протонів, кількість нейтронів, кількість електронів і кількість нуклонів в даному елементі. Давайте пригадаємо, наша перша тема – будова атома, в якій ми з вами говорили про те, що будь-який хімічний елемент в табличці Менделєєва позначається у нас, да, певним символом і має два основних значимих для нас числа. Це зарядове число або протонне число, або порядковий номер, який пишеться внизу елемента, і, відповідно, символ хімічного елемента, і нуклонне число, або, давайте знову таки пригадаємо, да, будова атома. Порядковий номер у нас визначає кількість протонів і кількість електронів. Масове число – це кількість протонів плюс кількість нейтронів у ядрі. В залежності від цього ми будемо зараз і заповнювати нашу табличку. Отже, починаємо із хімічного елемента першого. Це у нас ванадій, порядковий номер 23, масове число 51. Відповідно, кількість протонів, ми сказали, це є порядковий номер, так, який відповідає кількості протонів. Порядковий номер пишеться у нас внизу нашого хімічного елемента, ліворуч, значить це 23, значить відповідь 23. Кількість електронів давайте одразу, бо це є теж порядковий номер, так, і це знову буде 23. Кількість нейтронів, щоб визначити кількість нейтронів, треба від верхнього числа, від масового, відняти порядковий номер, тобто 51 мінус 23, отримуємо 28. І, відповідно, кількість нуклонів, я нагадую, що це протони плюс нейтрони або масове число, яке у нас записано ліворуч вгорі нашого елемента, це число 51. Наступний хімічний елемент астат, порядковий номер 33, масове число 75. Знову-таки, кількість протонів – це є порядковий номер, це є число 33. Кількість електронів така сама 33. Щоб знайти нейтрони, треба від верхнього числа відняти нижнє, отримуємо 42. І кількість нуклонів – це є верхнє число в нашому випадку 75.
І третій елемент – тантал, порядковий номер 73, масове число 181. Так само, кількість протонів – це є порядковий номер, в нашому випадку він становить 73, значить автоматично кількість електронів 73. Щоб знайти кількість нейтронів, від верхнього числа віднімаємо нижнє, залишається 108, і кількість нуклонів – це є масове число верхнє, в нашому випадку 181. Пригадали. Наступне завдання – це записати реакцію альфа-розпаду для хімічного елемента з порядковим номером 106. Знову таки, давайте дуже швиденько пригадаємо з вами теорію. Рівняння зміщення для альфа-розпаду. Альфа-частинка є не що інше, як потік ядер гелію, яка позначається гелій 2,4. Якщо є материнське ядро, так, і відповідно в результаті альфа-розпаду утворюється альфа-частинка і дочірнє ядро. Відповідно, для того, щоб зрівняти коефіцієнти, треба порядковий номер змістити на 2 і, відповідно, масове число зменшити на 4. Тож давайте пригадувати ці схеми вже на конкретному прикладі. Для того, щоб записати реакцію, треба уважно глянути в таблички Менделєєва, знайти елемент під номером 106. Я нагадую, що в цій темі дуже важливо під рукою мати табличку Менделєєва. І так, ось вона перед нами, порядковий номер 106, ось це сиборгій, порядковий номер 106, масове число 263. Скористалися, записуємо. Пригадуємо, альфа-розпад у нас, значить, перше, що ми записуємо, це альфа-частинку гелій 2,4 і плюс дочірнє ядро. Щоб знайти, яке ж конкретно дочірнє ядро, нам треба зрівняти коефіцієнти. Стрілочка зараз це як знак дорівнює в рівнянні. 106 дорівнює 2 плюс невідомо. Для того, щоб записати, пригадуємо, що 106, 104 плюс 2 буде 106, значить тут 104, тут 263, тут 4, не вистачає у нас 259. 259. Після того, як ми записали, нагадую, основним є нижнє число, бо це є порядковий номер. Значить, тепер за табличкою Менделєєва ми шукаємо елемент з порядковим номером 104. Ось він, будь ласка, порядковий номер 104, це у нас резерфордій. Записуємо. Все, ми визначили наш елемент. Наступне, третє, записати реакцію бета-розпаду для хімічного елемента з порядковим номером 110. Аналогічно, давайте пригадаємо схему бета-розпаду. Є материнське ядро, так, материнське ядро. Далі, якщо мова йде про бета-зміщення, то відповідно бета-частинка – це є потік швидких електронів, яка позначається Е-1, 0, і утворюється дочірнє ядро. Знову таки, для того, щоб знайти його, треба, враховуючи, що тут мінус одиничка, порядковий номер збільшити на 1, масове число залишається незмінним. Шукаємо елемент 110 в табличці Менделєєва. Ось він, так, це у нас Дармштадтій. Записуємо.
Позначення ДС, порядковий номер внизу ліворуч 110, масове число ліворуч вгорі 272. Бета-частинка, значить, перше записуємо бета-частинку, електрон мінус 1, 0, плюс новий, да, дочірнє ядро, яке утворюється шляхом збільшення порядкового номеру на 1, значить, в нашому випадку це буде 111, масове число залишається без зміни. І вихідним є порядковий номер, тому що він записаний і дає нам можливість зрозуміти, яке ж дочірнє ядро якого елемента формується. 111. Ідемо до таблички Менделєєва, шукаємо порядковий номер 111. Це наш рентгеній. Ось він. Записуємо відповідь. Все, розв'язали. Були у нас з вами і такі завдання. Ядро атома Резерфордія утворилося після двох послідовних альфа-розпадів. З якого ядра воно утворилося? Так як є материнське ядро і дочірнє ядро, то зараз мова йде якраз про те, що ядро атома Резерфордія – це є дочірнє ядро, яке утворилося після двох послідовних альфа-розпадів. Значить, тепер ми маємо, да, невідоме материнське ядро. В результаті у нас два альфа-розпаду, гелій 2, 4 і плюс ядро Резерфордія. Резерфордій по табличці Менделєєва подивилися порядковий номер 104, масове число 261. І таким чином тепер нам треба з'ясувати, що ж тут було на початку. Знову таки пригадуємо рівняння коефіцієнтів. Да? 104, і тут не забуваємо, що у нас 2 помножити, да, на одну альфа-частинку, тобто вдвічі більше у нас альфа-частинок, 2 на 2 – 4, і плюс 104, тут буде 108. Тут, відповідно, 2 на 4 – 8, 8 плюс 261 – 269. Порядковим номером є нижнє 108. Значить, ідемо, дивимось в табличці Менделєєва, який це елемент. Під порядковим номером 108 у нас є гасій. Все, це буде материнське ядро. Записуємо його у відповіді. Все, завдання зроблено. Наступне завдання стосується наше з вами, да, доз опромінення. Знову таки, дуже швиденько давайте пригадаємо, що у нас їх три ми розглядали. Є поглинута доза, є еквівалентна доза і є експозиційна доза. І в залежності від умови задачі кожна із них має свою формулу. Читаємо умову нашої задачі. Тіло масою 15 кг опромінюють протонами. Знайдіть еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання, якщо енергія цього випромінювання передана тілу становить 600 джоулів. Записуємо коротку умову. Маса тіла, про яке йде мова, 15 кг, в кілограмах переводити нічого не треба. Енергія W 600 джоулів, а треба визначити, уважно дивимось, еквівалентну дозу, яку ми з вами позначили через H. Записали коротку умову, тепер пригадуємо, яка ж у нас формула.
А ось вона, да, еквівалентна доза визначається як коефіцієнт якості помножити на поглинуту дозу. А поглинута доза, в свою чергу, це енергія, яка припадає на одиницю маси. Записуємо. H дорівнює К помножити на D, а D, в свою чергу, енергія на одиницю маси. Значить, H буде визначатися коефіцієнт якості на ось так. Так, тепер коефіцієнт якості. Ми з вами говорили, що він залежить від того, і чим конкретно опромінюють наше тіло. Да? І в залежності від того, що йде в умові задачі, ми будемо брати коефіцієнт якості, який для кожного із опромінень залежить, да, і записаний свій. Тож в нашій задачі тіло опромінюють протонами, значить, коефіцієнт якості для протонів, дивимось в табличці, для протона, ось він, становить у нас 5. Так, отже, всі дані є, тепер можемо шукати. Еквівалентна доза дорівнює К5 помножити на енергію на 600 джоулів і, відповідно, поділити на масу на 15 кілограмів. Легко бачити, 5 і 15 скоротиться на 5, тут залишиться 3, 6 поділити на 3 це буде 2, да, і 2 нуліки, 200 зівертів одиниці розмірності. Все. Наступна задача. Природний фон радіоактивного випромінювання дорівнює 0,4 грея за рік. Яку енергію випромінювання поглинає впродовж року людина, маса якої 90 кг? Знову таки, давайте зазначаємо. Значить, в нашому випадку енергія, так, нам треба визначити, якщо випромінювання природний фон, так, у нас дорівнює 0,4 греїв за рік. Значить, зазначаємо D дорівнює 0,4 греїв, так, на рік. Відповідно, енергію час, знову таки ми беремо один рік на спостереження, да? І, відповідно, маса людини складає у нас 90 кілограмів, і просять визначити енергію, так, яка при цьому. Значить, ми з вами знаємо, що поглинута доза визначається як енергія поділити на масу. Так? І ось якраз звідси нам і треба визначити оцю енергію. Вона буде як поглинута доза помножити на масу тіла. Але враховуючи, що у нас іще є з вами ось це, да, греїв на рік, і час, да, ми спостереження дивимось один рік, то тут ми ще з вами додамо якраз ось цей час. Тож підставляємо числові дані 0, так, 4 Тисячних греїв на рік помножити на 90 кілограмів і помножити, відповідно, на 1 рік. Тут у нас і там, і там роки, тому переводити ми не будемо. Так, і в результаті ми отримуємо з вами наступну величину. Так, 0,36 джоулів. Все, задачу розв'язали. І ще однією важливою темою, яку ми вчили в цьому розділу, була тема напіврозпаду, періоду напіврозпаду і активності речовини. Знову таки, якщо вам потрібно повторити цей матеріал теоретично, шукайте в плейлисті відповідні теоретичні відомості. А ми розв'язуємо задачу. Впродовж якого часу в радіоактивному препараті відбудеться 18 на 10 в 9 степені розпадів, якщо активність препарату дорівнює 9 мегабекерелі і з часом не змінюється. Записуємо коротку умову відповідно до нашої умови задачі. Значить, в радіоактивному препараті відбувається 18 на 10 в 9 степені розпадів. Значить, це наша дельта N, яка визначається як 18 помножити на 10 в 9 степені кількість. Так, активність препарату позначаємо буквою А, і вона дорівнює 9 мегабекерель. Мега – це мільйон, значить 10 в шостій степені, не забуваємо переводити. З часом не змінюється, впродовж якого часу, да, все це відбувається. Знову таки пригадуємо, за означенням активність – це є не що інше, як кількість розпадів за одиницю часу. Використовуючи цю формулу, так, ми визначаємо, що дельта Т буде дорівнювати як дельта N поділити на А. Все, в нас всі дані є, підставляємо. Дельта N – це 18 на 10 в 9 степені, А – це у нас 9 на 10 в шостій степені, 18 поділити на 9 – це 2, 10 в 9 поділити на 10 в шостій – це 10 в третій степені або 2000 секунд. Все, задачу розв'язано. І ще одна задача графічна. Так, за графіком радіоактивного розпаду, який подано, визначити перше період напіврозпаду речовини, назву радіоактивної речовини, яку використовують, і сталу радіоактивного розпаду. Давайте пригадаємо, період напіврозпаду – це час, протягом якого розпадається половина наявних ядер у даному елементі. Знову таки, як по графіку можна це визначити? У нас є початкова точка, ось вона, да, вказано. Давайте порахуємо кількість клітинок, які вони відповідають. Якщо порахувати, то кількість клітиночок у нас 10 умовних одиниць. Да? Для радіоактивного розпаду зараз, ну, теорія ймовірності, хто цікавиться, може пошукати додаткову інформацію, але графік, який подано, він в даному випадку не має значення, в якому сенсі ми будемо його розглядати. Нам головне, зараз ми порахували кількість клітиночок для того, щоб визначити період піврозпаду. Якщо 10 клітиночок – це початкова кількість, то значить половина, відраховуємо 5 клітиночок, раз, 2, 3, 4, 5, це буде наше n нульове поділити на 2. Так? І відповідно продовжуємо до перетину з графіком і дивимося, якому значенню відповідає наша половина наявних атомів. Це буде 30, і так як у нас горизонтальна вісь років, значить ми можемо одразу визначити, що період напіврозпаду речовини, яка в даному графіку у нас викладена, дорівнює 30 років. І знову таки це у нас перше. Далі, назву радіоактивної речовини. Як тільки ми визначили період напіврозпаду, ми можемо скористатися табличкою, яка наведена у вас в підручнику. Ось вона, ця табличка, і давайте пошукаємо. Період напіврозпаду ми отримали 30 років. 30 років – це у нас цезій 137, значить використовується цезій 137. Таким чином ми визначили відповідь і на друге питання. Ну і тепер стала радіоактивного розпаду. Пригадуємо знову-таки формулу. Стала радіоактивного розпаду у нас міститься в формулі, яка пов'язана з активністю радіоактивного джерела. І визначається вона ось за такою формулою. Коефіцієнт 0,69 поділити на період напіврозпаду. Період напіврозпаду ми вже з вами визначили, тож підставляємо. Так, значить 0,69 це ми залишаємо. І от тепер період. Період – це час. Час в фізиці визначається в секундах, а у нас час зараз в роках. Значить, нам необхідно, ми не можемо взяти роки, нам треба перевести в секунди. Пригадуємо, в одному році у нас 365 днів. В кожному дні у нас 24 години і в кожній годині 3600 секунд. От тепер, коли ми все це записали, можемо обчислювати. Вгорі поки що залишаємо, внизу обчислюємо між собою. Так, після того, як ми перемножили всі ці числа, отримали величезне число, але якщо пригадати, що це у нас з вами стандартний вигляд числа, то отримаємо 0,95 на 10 в дев'ятій степені. Ну і тепер ділимо число на число ось це. Так, отримуємо 0,73 і 10 в дев'ятій степені були в знаменнику, піднімаємо в чисельник, буде мінус дев'ятий степінь. І одиниці вимірювання секунда в мінус першій степені. Ось таким чином сьогодні ми з вами повторили величезну тему. Сподіваюся, що ви пригадали разом зі мною всі основні моменти. Бажаю вам успіху на контрольній роботі і до нових зустрічей!